Катя Бутко, Ваня, я не знаю, Ваня.
Рудяк.
Рудяк, точно. Знаю, але десь там це, я знаю тебе за нічним, ти ж нічні птахи клуб очолюєш уже зараз, президентська в тебе нашивка. Ти теж президент, да?
Тричі вже.
Тричі президент, да. Ти не то, що Турчинов, він виконувач обов'язків, а ти президент. А менше з тим, ви бачите, що трошки відрізнялося, скажімо так, ці поїздки в Межигір'я до Януковича і зараз от до Яценюка. Ну, по-перше, розкажіть, бо то ж не все ми ж на відео побачили.
Ну, по-перше, нас перший раз прийняли і вийшли до нас. Це було перший раз з усіх наших візитів, які були ось, ну, протягом скільки, 4 місяців.
Зараз я поправлю трошки мікрофончик, таке буває у нас.
Так.
О, старе добре громадське, як я його люблю. Тихо, глуши, Олег. Все, можна говорити.
Все.
Та не Олег, то Вася. Вася, наш звукорежисер, да.
Ну, і ціль візиту була дійсно підбити підсумки місяця, який у нас новий Кабмін працює.
Нарешті, да.
За місяць він зробив як там і гарні речі, це підписання асоціації, і ну, там ще які інші речі, які відрізняються. У нас нарешті прем'єр-міністр розмовляє українською мовою гарно, так і ще й англійською розмовляє. Тобто, мені здається, да, це великий крок, насправді, порівнюючи з тим, що було.
Ще й російською. Це правда, да. І виглядає він якось презентабельніше, ніж попередній прем'єр-міністр.
Так, але <laughs> ніж усі попередні.
Ніж усі два попередніх прем'єр-міністра, як мінімум. Ніж усі попередні, да, прем'єр-міністри.
Так, але, ну, крім цього, ще є якісь ну, мінуси, які ще не встигли доробити. Це люстрація, яка так і не проводиться. Між іншим, у нас радник Яценюка Олег Медведєв, він погодився з тим, що люстрація дійсно не проводиться такою, як вона має бути. Це досі не покарані винні в усьому, що було, ну, на Майдані, які вбивці, ті, що стріляли, так і даїшники, які зупиняли, і всі інші.
Зараз я секундочку, бо мене тут редактори вб'ють. Я з вами говорю, тут мені тут шлють БТР для Нацгвардії. Аваков піариться, зараз треба ж показати, да? Давайте виведемо сюди. Що він там написав вже в Фейсбуку? Що ви так хочете показати? Новейшие современные БТР украинского производства для Национальной гвардии Украины. Проблем, задач и вопросов много, но постепенно и системно на них появляются ответы. Будем крепки, сказав. Ой, Боже, яка показуха, да? Біля кожного БТРчика по цьому стоїть.
Да.
Ну нічого, нічого.
8 штук.
Ми патріоти України, да. Така показуха, вона приємна, вже хай буде. Ну, багато питань, справді, до сучасних. Це така буде добра традиція автомайдану. Ви будете далі їздити кудись чи ні?
Ну, звичайно, це традиція, яка була і яка залишається і буде ну, лишатися. Тобто наступної неділі у нас буде інша людина, до якої ми приїдемо додому. Тобто, якщо ми в будні дні робимо якісь візити до міністерств, там, наприклад, ми завтра їдемо і післязавтра також, то в вихідні ми будемо вирушати до домівок.
Угу. Так. Ну, хто там ще у вас є в списку? Чи ви не признаєтесь?
Всі.
Всі.
Насправді всі.
Всі.
Ну.
Але тільки ми розділяємо, є порядні і непорядні, да, по їх діям. Якщо людина буде порядна і буде намагатися змінити цю країну, то ми будемо приїжджати і їм допомагати, да, це робити.
Угу.
А якщо це непорядні політики, непрозорі, то наша акція буде більш цікава.
Ну, от вас зустріла там пані Тереза, дружина Арсенія Яценюка.
Ну і радник, і так, дружина.
Провела, я бачив, що провела вас навіть всередину там.
Вона була хвора, так, і нам запропонувала нам каву, якесь тістечко, а
Багато вас було?
У нас було 50 машин, так.
50 машин, так? І 10 мотоциклів.
Ну, це багато. Як для нереволюційного часу.
І 10 мотоциклів, так.
Так, так.
А, 10 мотоциклів, вже ж сезон уже відкрився,
І
Так, все,
да,
один
да.
нормально.
квадроцикл.
І квадроцикл, так.
<laughs>
І один квадроцикл. Ні, ну це важливо, особливо.
Навзаєм ми привезли з собою кавомашину і напоїли кавою пані Терезу, так, і
Їх, так. І Олега Медведєва.
Медведєва Олега, так.
Ну нічого, от вам, будь ласка, навіть якщо це піар, і вони ж знали, що ви їдете до них, готувалися, то от, будь ласка, це приклад білого піару, не чорного піару.
Ну так, да, це вже більш по-європейськи.
І да, як себе поводить Медведчук, наприклад, коли до нього їдуть в гості, як себе поводить Яценюк. Ну, я не беру Януковича, там своя історія, у нього фобія була просто, що до нього хтось.
До речі, люди, які сьогодні приїхали, у них таке було трохи здивування в очах, бо ми звикли, що якщо це Межигір'я, то якщо ми їдемо, то там обов'язково буде якась міліція, да, якісь будуть кордони, щось буде складне, ми будемо якісь барикади там А тут раз приїхали, сонечко, світло, всі посміхаються, власники вийшли з будинку.
Ну да.
Ми навіть не розуміли, як це поводить. Да? Ми звикли, що якась є трохи агресія або недовіра.
Більш того, по дорозі ми бачили, як проїхали ми повз два КАМАЗи, і ми думали, що вони їдуть перекривати нам дорогу по всій традиції. Але ні, все-таки було все відкрито і вільно.
То я показую, з'явилося ще трошки фоток, це дача Медведчука в Закарпатті, там з'явилося ще трошки фотографій. Це декілька ми показували на сайті Української правди, а деякі он зараз тільки з'являються. Так, ну що, смаку в нього, да, більше, ніж у Пшонки, звісно. <laughs> Тут не віднімеш.
До речі,
Це правда, он якийсь в нього там...
Скажи по-королівськи.
якщо порівняти, наприклад, будинок сьогодні Арсенія Петровича, так, і вчора ми виїжджали терміново до будинку Королевської, так, пані Королевської, бо там хтось, люди приїхали, представлялись Автомайданом і антикорупційним бюро.
Так.
Я представляю дві структури, і Автомайдан, і антикорупційне бюро, і там, і там, там начальником штабу працюю, да,
Антикорупційне бюро — це те, яке Таня
Тані Чорновіл, так.
Таня Чорновіл.
Але вчора хтось приїхав туди з зброєю, і там представлялись і Автомайданом, і антикорупційним бюро.
Чернова, так?
То коли ми туди приїхали, ну ми з часом швиденько з'ясували, допомогли міліції зайти, все це перевести в те законне законний напрямок, який повинно було бути, да? Прогнали всіх хуліганів, все повернули на місце. Але ж будинок, розмах який.
Угу.
Арсенія Петровича скромненька хатка по порівнянню з Королевською, де там три будинки, пруд, два басейни і куча всяких там, всяких різних.
Да. Там, звичайно, все-таки більше смаку, чим у Пшонки і я не знаю, в Курченка.
Угу.
Але все одно розмах є, навіть такі флагштоки при вході і Ейфелева вежа. Там стоїть Ейфелева вежа.
Так, щось дуже багато позитивчика. Давайте трошки якесь. Поярков. Ваш друг чи ні?
Так, наш.
Да.
Ви коли з ним нарешті проведете виховну бесіду? Ви знаєте, дивіться, от я дивіться, я просто показую. Давайте так, от я, щоб всі зрозуміли, про що йдеться. Відкриваємо Google, пишемо. <laughs> Поярков паркується, да, видає перше. Поярков паркується. Що видає? Поярков паркується, як тітушка. Друге, Поярков паркується, як яркий. Ну, всі поняли, да?
Ну да.
Про що я хочу вас запитати? Ви бачили, да, бачили ці всі попередні всі історії. Ну, наприклад, <laughs> ну це ще літня фотка, до речі, до революції. Він як паркувався, так і. Да. А ось це зовсім свіже фото, прямо на переході. Да? Зараз шматочок відео теж можна з цього ж перехрестя. Ні, ну ладно. Enter. Да, зараз шматочок. Ну це, ні, зараз відео там показується, да.
Угу.
Ну от він, власне, там. <laughs> Да, таки не поміщається, бідненький він, да.
Він просто не поміщається явно. Да.
А я чого згадав цю історію сьогодні буквально. Сьогодні, це сьогоднішня історія, да, поки вам показують відео, ну він вже сів і вже їде, молодець. От, сьогодні, а, це вчора, 22-го. Побачили на перетині Саксаганськ. Ну, коротше, знаєте, що каже Поярков? Що ну, він як припаркувався, я зараз покажу, на цій фоці не дуже видно. Ну, прямо на сходи заїхав туди. От так от став, бо йому там зручно вийти зразу з водійського сидіння, в двері відкрить в Ельдорадо і зайти. Він каже, він вийшов, йому люди кажуть, що ну, та, вони вже писали на папірчику там, до речі, ну я скажу, що он паркуйся нормально, ну серйозно, скільки можна.
Є.
Я ярий сторонник ярких, ну це таких парковок. Я такий агресивніший, там, я пишу набагато жорсткіші речі, людям кладу під дворник. Ну, а деяким, хто так прямо от нагло, от видно, заїхав, там так і став, знаєш, як на газон одним колесом, що треба обходити по проїжджій часті. Можу так акуратненько покласти папірчик на капот, а зверху кирпич, ну, щоб не подряпати капот, просто так, такий намек. То люди абсолютно адекватно, ну, паркуйся нормально. Ну що, кажіть тепер ви. Кажи Катя, як прес-секретар, як речниця.
Ну що?
Ну, я думаю, що з ним однозначно потрібно провести виховну роботу, тому що все-таки він великий і ніде не поміщається. І, якщо чесно, вийшло багато фотожаб.
Да.
Моя улюблена там, де машина Пояркова на будівлі Верховної Ради. <laughs> Дуже кльово. Ось.
Я з ним...
Ну, смішки смішками, ви ж повинні показувати приклад якийсь, і що це.
Насправді я останні декілька тижнів взагалі не бачив ні інтернету, ні телебачення, бо працюю десь 18-21, але ж постійно чую. І чув про ці історії з Поярковим, тільки зараз дізнався. І, до речі, вчора чи 2 дні тому ми з ним спілкувалися про це. То він опустив очі, сказав, да, що він розуміє, що він робить не так, як треба, і буде змінюватися.
Угу.
Пообіцяв. І, до речі, для нього дуже важливо, що він представляє не тільки себе як людину, а ще й як Автомайдан. І це для нього може вплинути.
Да.
І найближчим часом ми побачимо іншого Пояркова.
Я хочу показати отаку версію наклейок, ну, на машину. Да? Це означає, що якщо тобі таку наклейку наклеїли, ну ти вже взагалі, ну, далі нема куди, так не можна паркуватись. Ну, менше з тим, да. Ми сподіваємося, він каже, що його нема в соцмережах. Да.
Да, його просто немає в соцмережах ніяких, і тому він ніби не бачить.
Як ви далі будете говорити з Поярковим, ми зрозуміли, але розкажіть ще нам наостанок, як ви далі будете тиснути на владу?
Так само ми зробили у себе аналітичний відділ, який контролює всі дії, які зараз відбуваються владою. Да? Як гарні дії, що змінює країну, так і погані. І там дуже великий багаж питань. Ми могли б їздити би 24 години на добу від одного до іншого, бо ще дуже багато питань. Але ми розуміємо, що ще пройшло дуже мало часу для вирішення всіх питань. Тому ми будемо акценти ставити на саме головне, на саме важливе. І з цими питаннями їхати. І наш меседж, коли ми приїжджаємо, ми кажемо: слухайте, ми приїхали до вас, бачимо такі-такі проблеми. Або давайте разом з вами прозоро їх вирішувати, і ми вам цьому будемо допомагати своїми ресурсами, які у нас є, і своїм ім'ям, або ми будемо ставати проти вас і намагатися вас змінити. От.
Ну так, і ми також розуміємо, що в нас є зовнішній ворог, проти якого потрібно боротися і щось робити. І тому внутрішні суперечки можуть грати і саме на користь йому. Тому потрібно все-таки навіть дивлячись на всі недоліки, які є в сучасній владі, дати деякий час, можливо, якщо люди дійсно стараються і видно, що людина старається щось змінити. А змінювати тут просто дуже, дуже великий масштаб пласт роботи.
Добре, дякуємо. Багато роботи попереду. Автомайдан буде робити. І все-таки наостанок, я такий любитель, не можу ніяк вийти з розмови. Все-таки до Каті запитання, все-таки от після того, як вас викрили в Криму, не хотіли зайняти позицію «Моя хата з краю», ну повернутися, не кажуть вам, все, не лізь туди взагалі там.
Ну, мені кажуть, більше не їхати до Криму.
Да.
Я постараюся цього не робити. А так, в іншому ні.
Добре, дякуємо. Автомайдан у нас.
Навзаєм.